Усім привіт! Сьогодні ми розберемося у дуже важливих темах, а саме поняття від'ємного числа та модуль числа. Що таке від'ємні числа? У повсякденному житті ми часто використовуємо числа для підрахунку та вимірювання. Наприклад, ми рахуємо яблука, гроші або кілометри. Це додатні числа один, два, три, чотири та нуль. Але що робити, коли нам потрібно описати ситуацію, де є нестача або рух у протилежному напрямку? Для цього існують від'ємні числа. Якщо уявити всі числа як стрілу, то в такому випадку ми можемо сказати, що посередині цієї стріли знаходиться нулик. Праворуч від нулика знаходяться додатні числа, а ліворуч від'ємні. Дане зображення називають числовою прямою. Стрілочка вказує напрямок зростання чисел. Тобто, чим правіше знаходиться число, тим воно буде більшим. Від'ємні числа використовуються в таких поняттях, як температура. Температура може бути більшою за нуль, тобто додатньою, і коли нам стає тепло. Але з настанням зими температура опускається нижче за нуль. Відповідно, нам стає холодно. Наприклад, якщо температура опустилася до циферки мінус три, це означає, що ми маємо три градуси морозу. Також від'ємні числа використовуються, коли говорять про висоту. Рівень моря, тобто земля, означає як нулик. Якщо ми починаємо підніматися в гори, це буде додатня висота, тобто числа зі знаком плюс. А якщо ми будемо занурюватися в океан, тоді це буде від'ємною висотою, тобто числа зі знаком мінус. І якщо ми скажемо мінус десять метрів, це означатиме десять метрів нижче рівня моря. Також за допомогою чисел можна сказати ваш матеріальний статок. Якщо у вас є сто гривень, то ви заробили, це позитивно, це плюс. Якщо ж ви винні сто гривень, це є борги, це негативно, це мінус. Розберемося, що таке модуль числа. Модуль числа або абсолютне значення – це його відстань від нуля на числовій прямій. Модуль завжди є невід'ємним числом, тобто додатним або нулем. Він позначається двома вертикальними рисками. Наприклад, модуль якогось числа. Припустимо, ми візьмемо модуль числа три. Відмітимо дане число на числовій прямій. Та порахуємо відстань від нуля до даного числа. Це буде один, два, три. Отже, модуль числа три буде рівний трьом. Давайте порахуємо модуль числа мінус два.
Відмітимо це число на числовій прямій. Порахуємо відстань від нуля до мінус двох. Буде один, два. Отже, модуль числа мінус два буде рівний двом. Таким чином, зробимо висновок. Модуль ігнорує знак мінус. При цьому зауважимо, модуль нуля буде рівний нулеві. Говорячи про модуль, ми можемо виділити наступне правило. Якщо у нас під модулем є якесь число, в такому випадку нам потрібно подивитися, яке це число. Додатнє, тобто більше за нуль, чи від'ємне, тобто менше за нуль. Якщо число є зі знаком плюс, то ми робимо висновок, воно більше за нуль. А отже, ми можемо просто-напросто забрати знак модуля, тобто ми пішли по верхній частині правила. Якщо ж перед числом знаходиться знак мінус, в такому випадку ми кажемо, що в нас є від'ємне число. І коли ми будемо забирати знак модуля, ми можемо записати наступним чином. Мінус і вказуємо наше число. Варто запам'ятати, якщо є два мінуси, це в результаті дає плюс, адже мінус на мінус дають в результаті плюс. Або просто ігноруйте цей мінус і забирайте його. Дане правило модуля буде більше використовуватись, коли ви будете працювати з буквенними виразами, що буде в майбутньому. Отже, підіб'ємо підсумок. Додатні числа правіше нуля зі знаком плюс, який зазвичай не пишуть. Від'ємні числа лівіше нуля зі знаком мінус, який має бути обов'язково написаний. нуль не є ані додатним, ані від'ємним числом. Модуль відстань до нуля. Завжди додатне число або нуль.